Обряд Скарби Мафава. Попросимо Мафаву про допомогу. Попросимо Мафаву про допомогу. Надати нам допомогу. Мафава – охоронець скарбів багатства землі. Мафава – великий князь, що примножує, зберігає золото і багатство. Вклонюсь, про допомогу попрошу, хочу жити в достатку. Мошну золотом і грошима набити, в хоромах хочу жити, рахунку грошей не знати, бажання Мафава виконай і в проханні допоможи. Ти купюра бісами зроблена, в кузні скована, куди хочеш, туди і ходиш, іди до мене, до тіла, до душі, не на день, ні на ніч не покидай, рахувати мені грошей не перерахувати. Цей обряд для тих, хто любить ризик у бізнесі і в інших справах. Ключ, замок, мова. Буде так.